Ти маєш з Богом спілкування? Як чуєш ти голос Його? Не раз я чув таке питання від співрозмовника свого. З ним розмовляю я в молитві, говорить слові він мені і сил дає в духовній битві, від зла сховав мене в собі. Господь мене попереджає, щоб помилок я не робив, сердечні наміри він знає і вчить, щоб словом його жив. Казав не раз, я не залишу тебе ніколи, сину мій. За мною йди, зі мною будеш лиш, удвох здолаєм шлях земний. Тебе веду я в край небесний, зі мною вічно будеш жить, і всіх ділах будь, сину, чесним, як моє слово тебе вчить. Духом Святим мене навчає, коли і що мені робить, а інший раз попереджає, тобі повинно тут змовчать. Приємно голос Божий чути, його не сплутаєш ні з чим, його покірним хочу бути і на шляху моїм земним. Коли закінчу путь земною, саме коли не знаю я, вірю, від Господа почую, тебе давно чекаю я. Іди скоріше в дім небесний, там місце я приготував. І увільюся в хор чудесний, пісень таких ще не співав. Я на землі поки лишаюсь, щоб ще тут Господу служить, покірним бути намагаюсь, і ближніх всіх вчусь я любить. Амінь.